Одна з головних проблем високих грядок – сильне осідання ґрунту взимку. Це може відбуватися з різних причин, тому потрібно передбачити всі варіанти і правильно підготуватися до холодів, виключити присутність гризунів, кроти, водяні полівки та інші гризуни з великим задоволенням селяться в високих грядках, створюючи в ґрунті численні ходи. З цієї причини ґрунт до весни може сильно просісти. Щоб запобігти появі непрошених мешканців, можна використовувати звукові відлякувачі, репеленти, пастки і капкани, а також отруйні приманки ратобор, варат, останній сніданок і т. Проти кротів та інших шкідників із загостреним слухом добре працюють різні тріскачки, виготовлені з пляшок або жерстяних банок, а також спеціальні ультразвукові відлякувачі. Ще одна особливість дрібних шкідників – чуйний нюх, тому поруч в городі можна розвісити ганчірки, змочені в гасі, або закопати в землю оселедцеві голови. Ще один ефективний спосіб боротьби з гризунами і кротами – це кішка або собака, що живе на ділянці. Хижаки швидко відвадять шкідників, а якщо немає, можливо поселити на дачі вихованця. Розсипте поруч з нірками використаний котячий наповнювач або екскременти собак. Це створить ефект близької присутності хижої тварини, і гризуни поспішать якомога швидше покинути город, перевірити стан бортиків. Незалежно від матеріалу, з якого виконані стінки грядок, з часом вони можуть втратити свою вихідну форму. Найчастіше це відбувається не через дефекти самої конструкції, а через підтоплення зовнішньої ґрунту. Щоб за зиму земля не осіла, восени перевірте бортики грядок, поверніть їх в колишнє положення і при необхідності зміцните. Якщо на перший погляд конструкція виглядає рівною, перевірте кріплення на стиках кожної з її стінок. Згодом вони можуть ослабнути або розбовтатися, і тоді за зиму ґрунт в грядці обов'язково просяде. Додати компоненти, незалежно від розмірів конструкцій, наповнюють їх однаковим способом, засинаючи ґрунтовий субстрат шар за шаром. Якщо при цьому припуститися помилки, розподіливши наповнювач нерівномірно, через деякий час шари обов'язково просядуть. В цьому випадку доведеться підсипати нову порцію земляного субстрату. Також проблема просідання ґрунту може з'явитися через те, що грядка просто вичерпала свій ресурс. Зазвичай це відбувається через 4-5 сезонів. До цього моменту вся органіка, закладена в конструкцію, остаточно переробляється і земля починає просідати природним чином. В цьому випадку восени необхідно цілком оновити грядку. Знаючи всі причини, за якими осідають високі грядки, ви зможете як слід підготувати їх до зимівлі. Головне не відкладати цей процес і не сподіватися, що конструкція переживе холоду без втрат.